Коротше, показую, як робити той рецепт, яку промиває дуже файно іржу. Я вже провіряв. Беремо. Нам потрібна вода, звичайна, саме звичайна вода. Це щоб я взяв, щоб перемішувати ножниці. Беремо формочку, в якій будемо, в якій будемо іржу перечищувати. І ось тільки ось солі. Солі і лимонну кислоту. У мене ось така лимонна кислота. І з цього всього ми будемо робити, змішувати це все і будемо робити таке, щоб, щоб ланцюг став чистим. Що для цього потрібно? Беремо, переливаємо воду в формочку. Зробили, перелили воду в формочку. Насипаємо туди сіль. Висипаємо сіль і засипаємо теж столову ложку, столову ложку лимонної кислоти. Засипали лимонну кислоту, далі все це перемішуємо. І ось, коли перемішали, у нас має вийти рідина, така, щоб з пузирками було, ось ви бачите. Так, далі. Що вам треба там, ну, щоб почистити якусь ржу чи щось ще таке. Кладіть що-небудь, ждіть, положіть на, на місце, куди ви там, куди вам удобно. І ждіть таку добу, примерно добу. двадцять-двадцять чотири часа ждіть, дивіться, промивайте його в воді і в тряпці сухій перемивайте його, і тоді воно у вас буде почищене. Зараз я вам покажу, наприклад, що я хочу почистити. І ось у мене є, наприклад, ось такий ото дуже ржавий ланцюжок. Як ви бачите, він дуже ржавий. Берете якусь ржавину і просто закидуєте, бачите, пішли пузирки пішли з його. І тоді закидуєте, переколочуєте і ложите на якесь місце і ждіть двадцять чотири там, добу, двадцять годин ждете, перемивайте його в сухій, ну, перемивайте його в сухій тряпці, в воді перемивайте його. І тоді воно вам почиститься, побачите. А щоб воно вам добре почистилося, добре почистилося, берете Берете, коли вам вже там пройде там доба, чи скільки ви там будете, чи двадцять, чи добу, там будете його тримати, берете е, просто б- формочку, промиєте цю формочку, чи якусь іншу візьмете, насиплете туди столової ложки, столової ложки, насиплете соди і стільки само води насиплете, е, стільки само води налиєте, вибачте, налєте і дальше, і дальше замочіть, е, що у вас там хочете ви промить чи що, е, замочіть його знову десь на часик тако чи на скільки, і знову виміть і проміть його в тряпці в воді сухій, і тоді воно вам геть чистесеньке стане. Зараз я вам покажу пример, примір, що в мене вийшло. Ось. У мене був ось такий ланцюг, ось такий ланцюг, а він став ось таким. О, ось такий ланцюг став. Чистесенький ось. Можете глянути, який в мене ланцюг получився. Я вам не буду показувати, як, як я оце ото промив, бо це дуже довго. Треба ждати, треба час. Да і так я вам показав на примірі, що має получитися. Ось таке ось має получитися. Тоді промиєте, всяке таке. Ну, всім пока. Я вам показав сьогодні, як прочистити ланцюг. Чи що там хочете собі ржаве почистити. Всем удачи и всем пока!